Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні 6 березня. Мілітарний доповідає про військову допомогу Україні від Болгарії. До речі, спочатку нагадаємо про проект «Повернись живим. Довгі руки для ТРО». Якщо ви раптом ще не скинули, то скиньте грошей на розвідувально-ударні комплекси зі 120-мм мінометами для своєї області або, наприклад, сусідньої. Тож, сьогодні з'явилася новина про те, що Болгарія поставила в Україну озброєння за останній рік на 1 мільярд доларів. При цьому жодних прямих контактів між Україною та болгарськими збройними компаніями немає. Але Велика Британія, США та Польща запустили програми, щоб профінансувати поставку озброєння радянського зразка Україні. Тож експорт болгарської зброї в Польщу та Румунію виріс в рази. Очевидно, саме через ці країни боєприпаси та зброя були передані Україні. Вважається, що Болгарія є основним постачальником озброєння радянського зразка в Україну. І це не дивно, оскільки після Другої світової війни в країні активно нарощували виробництво зброї. В 1980-х Болгарія експортувала озброєння щорічно на 800 мільйонів доларів. Основними клієнтами болгарського ОПК були Єгипет, Алжир, Північна Корея, В'єтнам, Куба тощо. Найбільший болгарський збройний завод «Арсенал» було побудовано ще у 1878 році. Він працює і зараз та виготовляє десятки зразків зброї та боєприпасів від куль та кулеметів до мін та мінометів. Наприклад, нещодавно Мілітарний писав про термобаричні боєприпаси RTB-7MA болгарського виробництва для радянських гранатометів РПГ-7. Відео використання цих боєприпасів під час боїв у приватному секторі на околицях Бахмута опублікували бійці 241-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Також в українських військових помітили болгарські гранатометні снаряди OGI-7MA, також для РПГ-7. Це покращений аналог радянського ОГ-7В. Під час вибуху створюється уламкове поле ураження. Виробник, а це завод «Арсенал», заявляє, що бойова частина має понад 1250 фрагментів. Також болгарську зброю помітили на навчаннях українських військових у Великій Британії. Автомати AR-M9F під патрон 5,56 на 45 мм також виготовляє болгарська компанія «Арсенал». Цей автомат теж модифікована радянська зброя. А ще були болгарські станкові протитанкові гранатомети LTGL-H, СПГ-9 «Warrior» та болгарські 60-мм міномети M60 CMA. Це конкретні зразки озброєння, які були помічені в українських військових, але це, очевидно, не все. На початку минулого року під час активних бойових дій Болгарія забезпечила третину потреб українського війська у артилерійських боєприпасах та пальному. Причому все це відбувалося не публічно. Але важливо, що на момент візиту тоді ще прем'єр-міністра Болгарії Кирила Петкова в Київ у квітні минулого року постачання зброї вже було в процесі. Підкреслюючи рішення не оголошувати про допомогу Україні, було ухвалено саме через ситуацію всередині Болгарії, де все ще залишаються проросійські політики. Тож уряд Петкова дав приватним посередникам дозвіл на експорт озброєння в компанії-посередники за кордоном.
Платили за зброю США та Велика Британія. Серед іншого, Україна отримала також боєприпаси до 122-мм реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». З пальним взагалі вийшло цікаво. Його виготовляли на підприємстві, яке контролює дочірня компанія групи «Лукойл», а нафту в Болгарію перевозили російськими танкерами. Тож після візиту Кирила Петкова в Київ парламент Болгарії ухвалив рішення про військово-технічну допомогу Україні, яка полягала в основному в ремонті техніки та поставці гуманітарних вантажів, особливо ліків, продуктів харчування та одягу. Про передачу зброї не йшлося. Рішення таки надати Україні зброю народні збори Болгарії ухвалили у листопаді 2022 року. Це знову ж таки було предметом складних політичних дискусій. Через місяць, вже в грудні, в Україну відправили стрілецьку зброю та деякі види боєприпасів. А от про передачу важкого озброєння або ЗРК С-300 не йдеться. Та відомо, що Україна просила артилерійські системи, засоби протиповітряної оборони, боєприпаси, танки, бронетранспортери та авіацію. Тодішній посол України в Болгарії Віталій Москаленко в одному з інтерв'ю повідомив, що Україна подавала запит на вертольоти та літаки Су-25 та Міг-29. Коли і в яких обсягах надійде допомога від Болгарії, наразі невідомо. Та відомо, що логістичні питання допомагатимуть вирішувати США та Велика Британія. Зброю перевозитимуть або вже перевезли на 9 Боїнг Сі-17. Та це ще не все. У Болгарії вирішили відновити роботу підприємства, яке не працювало з 1988 року. Там виготовляли 122-мм артилерійський боєприпас. Завод у місті Костенц належить державному холдингу ТРМ. Це оживило місцевих мешканців, які, очевидно, отримають нові робочі місця. Хто фінансуватиме це виробництво, невідомо. Але нагадаємо, що в листопаді НАТО оголосили, що готові проінвестувати виробництво боєприпасів радянського зразка на підприємствах Чехії, Словаччини, ну або Болгарії. Підписуйтесь на Мілітарний, читайте наші новини, коментуйте відео, ставте вподобайки і будете знати, хто і чим допомагає українським воїнам нищити окупантів. Побачимось!